Сьогодні маю можливість передати цей позашляховик для потреб наших захисників, зокрема для батальйону безпілотних систем сто десятої бригади, які з гідністю і честю боронять нашу незалежність. Автомобіль, який придбаний без бюджетних коштів, за рахунок коштів наших працівників міської ради. Дякую їм за таку допомогу військовим, дякуємо нашим воїнам, захисникам за захист. Нехай їм добре служить, нехай наближає нашу перемогу. Окрема вдячність фонду «Колеса перемоги», тому що черговий автомобіль, який вони проганяють, ремонтують, допомагають направити для військових. Тому дякую вам теж за цю підтримку і допомогу.
Маю велику честь висловити щиру подяку громаді міста Тернопіль, всім тернополянам за віру в нас, за тверду позицію разом наближати нашу спільну перемогу. Сергій Віталійович, окрему подяку від всіх бійців нашого батальйону. Дякуємо вам, що попри всі складнощі, всі обставини, ви завжди знаходите можливість оперативно і вчасно допомагати війську. Дуже дякую вам.
Вам дякую.